Доброго дня, шановні жителі міста. У мене є дуже важлива інформація, з якою я хотів би поділитися з нашими жителями. Ну, перш за все, враховуючи те, що йдуть численні звернення громадян міста з приводу забезпечення лікувально-профілактичних закладів медикаментами, хочу проінформувати вас коротко про фінансовий стан галузі охорони здоров'я. В цьому році фінансовий стан галузі охорони здоров'я дуже складний, такого ніколи не було, я не пам'ятаю за всі роки своєї праці. Бюджетна незабезпеченість сьогодні становить більше 25 мільйонів гривень, це за рахуванням тих нових тарифів на комунальні послуги. Тому, починаючи з четвертого кварталу, сьогодні ми не маємо коштів навіть на виплату заробітної плати. Особливо сьогодні гостро стоїть питання забезпечення лікувально-профілактичних закладів якраз медикаментами. Ви знаєте, що рішенням міської ради нам затверджений кошторис з розрахунком 3,5 гривні на ліжко день. Хоча фактична вартість ліжкодня сьогодні в залежності від профілю відділення становить від 200 до 1000 гривень. Зрозуміло, особливо це дуже важко працювати, коли от трапляються такі масові дорожньо-транспортні пригоди, коли поступають масово люди в стаціонар і потребують оперативного лікування. В той час в лікарні для надання ургентної допомоги дійсно цього нічого не вистачає. Я повинен сказати, що ми з цього приводу медична рада направила листи звернення практично всі міністерства, починаючи з Міністерства фінансів, Міністерства охорони здоров'я, направили в наші республіканські профспілки, і ми вже отримуємо відповіді невтішні, чисто бюрократичні відписки, де нічого нам не обіцяють. Особливо сьогодні звернення йде від тих категорій громадян, які згідно законодавства мають певні пільги. І от завтра на виконкомі я буду доповідати питання про якраз забезпечення медикаментами пільгових категорій громадян у разі амбулаторного лікування. Тому я вас запрошую всіх, і ви отримуєте детальну інформацію про фактичний стан забезпечення якраз пільгової категорії медикаментів. Друге питання, на яке хотів би звернути увагу, все-таки поділитися. У нас в Білій Церкві врешті-решт вже започаткував роботу кардіологічний центр. І В четвер було вже зроблено 5 коронографій, в тому числі 2 ургентні коронографії, і 3 хворим встановлені стенти коронарній артерії серця. У вас є можливість поспілкуватися сьогодні з цими людьми, яким, от, ну, скажімо, пощастило, тому що от особливо ті двоє хворих з гострим інфарктом міокарда якраз в це золоте вікно удалося фактично їм врятувати життя. Я думаю, саме відкриття нашого кардіологічного центру ми плануємо провести на наступному тижні, тому що хотілося б, щоб якраз ті люди, які дійсно цьому сприяли, а це наш республіканський кардіохірург Борис Михайлович Тодоров, директор Інституту серця, щоб він був. Ми запросимо обов'язково губернатора, начальника департаменту і дійсно покажемо вам ту операційну, ту ангіографічну установку, яка вже працює. Я повинен відзначити, що це все зроблено за позабюджетні кошти. І сьогодні стоїть питання про те, що як залучити, скажімо так, кошти державного бюджету, які виділялися по цільовій програмі на придбання стентів, щоб їм встановлювали тут безкоштовно. У мене сьогодні була розмова із виконуючим обов'язки начальника департаменту, є порозуміння, і я думаю, це ми будемо робити. Це така коротенька інформація. І третє питання, яке я хотів би теж заакцентувати увагу. Всі знаєте, що останнім часом дуже багато розмов іде відносно нашого пологового будинку. І сьогодні, мабуть, в всіх соціальних мережах маса негативної інформації по тих подіях, які от відбувались в пологовому будинку. Я вам скажу, що мене особисто обурила програма «Інтера», де всі події навколо нашого пологового будинку, вони висвітлені однобоко, були оприлюднені на всю Україну неправдиві факти і, чесно кажучи, дуже обідно слухати те, враховуючи, що останні роки наш пологовий будинок вважається одним із кращих пологових будинків України. Це не просто слова, це показники роботи пологового будинку, це якраз, скажімо так, висновки тих багатьох комісій, які приїжджали в пологовий будинок. Комісії приїжджали солідні на рівні Міністерства охорони здоров'я. А той трагічний випадок, який трапився у нас 11 травня, він дійсно трагічний, це унікальний випадок.
До сьогоднішнього дня ще продовжується розслідування, тому я вам особливих коментарів робити не буду. Я єдине, що можу озвучити результати двох комісій, які проводили службове розслідування, і результати проведеної патологоанатомічної конференції за участю фахівців Інституту АМОС. Так от, практично по висновку всіх цих трьох інстанцій, значить, висновок перший, самий головніший. Смерть породіллі не пов'язана з акушерськими причинами, це висновки комісії. Тобто акушерських причин смерті не було. Медична допомога надавалась відповідно до затверджених клінічних протоколів Міністерства охорони здоров'я. Якщо будуть висновки вже експертної комісії Міністерства охорони і закінчиться слідство правоохоронними органами, про їхні висновки ми повідомимо додатково. Я думаю, що у вас сьогодні будуть до мене питання відносно подій, які відбулися в п'ятницю. Ви знаєте, що в п'ятницю було масове звернення громадян до управління охорони здоров'я, до мене як до начальника, з приводу антенатальної загибелі дитини, яка відбулася в пологовому будинку в ніч з суботи на неділю, тобто 28 червня. Значить, по цьому факту проводиться службове розслідування. По результатам розслідування визнано, що була допущена лікарська помилка. За халатне відношення до виконання своїх обов'язків лікар звільнений з роботи, який допустив це. Адміністрація пологового будинку притягнута до дисциплінарної відповідальності. Відповідно, притягнуті до дисциплінарної відповідальності ті працівники пологового будинку, які мали відношення до цього випадку, починаючи з акушерки приймального відділення і закінчуючи завідуючим відділенням. Я б хотів би звернутися і до жителів міста, і до засобів масової інформації, щоб якщо трапляється якийсь випадок в системі охорони здоров'я, будь ласка, звертайтесь до мене. Якщо хтось десь почув і вважає, що когось образили, когось вимагали кошти за лікування, будь ласка, звертайтесь до управління охорони здоров'я, і ми, я вам впевнено заявляю, що наведемо порядок і розберемося в кожному конкретному випадку. Я надіюсь, що Той гіркий урок буде повчальний для всіх абсолютно медиків. І ще раз я хочу вибачитися перед камерами, перед сім'єю, принести вибачення за моїх працівників і виразити свої співчуття.